Уже четвертий день перекриті дороги на Bukovina. Краяни виступають проти третьої хвилі мобілізації. Однак ці протести у своїх інтересах використовують російські пропагандисти. Подробиці далі у сюжеті. Гіллям, бетонними блоками, дошками та автівками буковинці перекрили траси міжнародного значення у Чернівецькій області. У такий спосіб люди виступають проти військових розпоряджень, які отримали їхні рідні. Налаштовані протестувальники рішуче. Кажуть, своїх чоловіків у зону АТО не відпустять.
Начали, пусть разбираются. Нас оставляют в покое через наши трупы. Мы ляжем на дороге, не дадим никуда наших детей, чтоб поняли и сюда не приходили с повестками.
Кількаденні протести буковинців спричинили чималі проблеми у нашому краї, оскільки важливі шляхи опинилися заблокованими. Далекобійники, які їдуть за товаром за кордон, уже четверту добу стоять у заторах. Не легше і місцевим жителям. Їм доводиться долати кілька кілометрів, аби сісти на маршрутку.
Дуже важко. А що робити?
Політологи кажуть, ситуація, яка нині склалася у нашій державі, цілком зрозуміла. Адже матері та дружини бояться за своїх рідних. Чоловіки, які перебувають у зоні АТО, наражаються на величезні ризики, оскільки не мають надійного спорядження та військової підготовки. Втім, це внутрішня боротьба народу, яку повинні вирішити чиновники.
Вища влада в Україні, вона несе відповідальність. Якщо політик бере на себе певну відповідальність, що, наприклад, там АТО закінчиться впродовж місяця чи впродовж там півтора місяця,
Проте таку відповідальність політики на себе поки не взяли. Натомість український парламент пішов на канікули. Політолог Володимир Фісанов каже, в нелегкий час, коли ведеться інформаційна війна зі сторони Росії, найбільше страждають пересічні українці. Психологічне виснаження людей тільки на руку зовнішньому ворогу.
Луганские ополченцы сегодня сообщили, что в ходе боев в районе Свердловска им в плен добровольно сдались более 40 бойцов украинской армии. Солдаты-срочники используют любую возможность, чтобы избежать участия в боях на юго-востоке. Но яростнее всех против третьей волны мобилизации выступают солдатские жены и матери. Женщины перекрывают трассы и пикетируют здания местных администраций.
Таким чином, виступи матерів і солдатів використовуються російськими медіа, щоб показати – народ йде проти власної держави. А це вже своєрідна спекуляція на почуттях людей, вважають політологи. Кажуть, вихід із цієї ситуації – розмова на рівних між владою та народом.
потрібні певні адекватні кроки з обох сторін. Тобто влада і представники тих, хто там страйкує, перекриває. Але в рамках цього діалогу мають вирішені якісь питання, які дійсно турбують людей і за які відповідає, як правильно ви сказали, обласна влада.
До такого діалогу вже закликає очільник Чернівецької області Роман Ванзуряк. На своїй сторінці у соціальних мережах він звернувся до буковинців. У посланні каже, такі дії підривають дух військових на Сході, тому люди, які до цього причетні, зраджують тих солдатів, які захищають батьківщину.
Всім, хто зараз блокує дороги, варто розуміти, що мобілізаційні заходи в кожному населеному пункті Bukovina будуть проходити за єдиними правилами. Ніхто не буде робити винятки чи змінювати порядок мобілізації через мітинги та перекриття доріг в окремих населених пунктах. Сьогодні доля всієї країни і нашої Чернівецької області також вирішується в зоні АТО, а не на буковинських дорогах. Це жорстка правда, і її треба усвідомлювати всім буковинцям.
Роман Ванзуряк готовий до діалогу з буковинцями, але може вирішити лише питання на обласному рівні. Та чи погодяться на такі переговори протестувальники, наразі невідомо.